Їдемо сьогодні, добрий ранок. Їдемо сьогодні, хочемо потрапити до будинку Павлова. <laughs> Так звучить, звісно. Але не до тих Павлових, що ви подумали. Це там комплекс цілий для відпочинку. Це будинок Павлових в Одесі. От. Зараз потрошки вирушаємо, нам залишилось ще 1,5 кілометри. Побачимо, куди нас сьогодні приведе. Тому що вчора з Аркадією нас завело далеко. Кстати, по поводу вчорашньої поїздки, що я хочу сказати, що на GPS ми заводили пляж Аркадія. І нас привело хто зна куди, ну, наверх, там, де починається траса здоров'я. І ми були зверху. А виходить, знизу, якщо завести Аркадія Сіті, то воно приведе туди, де ходить транспорт, де зупинка є маршрутки. От. І там краще і ближче, виходить, дойти до пляжу. Не треба півгодини йти, там буквально 5 хвилин і вже на місці коло Ібіци. От. І там само ж і цей пляж Аркадія. <clears throat> Тому, щоб знали, нас отак от завело, ми просто, тому що ми перший раз в Одесі, ми не знали. Просто завели собі в GPS, щоб нас привело до пляжу Аркадія. Ну, воно привело, в принципі, але там, я ж кажу, дуже довго йти, там дикі пляжі є якісь, да? Але вони з камінням, тобто там спуститись до води. Ми спускались, ми окунулись, там обмочились, тому що ну, дуже жарко. Але потім йшли далі. Не знаю, не помітила, наверху не було, до речі, не було. От зараз згадую, взяти на прокат наверху велосипеди або самокати є, але місцевий, ось цей як, по-моєму, називається, як. Треба завантажити додаток і скористуватись додатком. Там розблокування транспорту, розблокування 9 гривень і потім 2,50, по-моєму, хвилина. Ну, треба уточнити, трошки я вже підзабула. Ось, куди ми їдемо. Сюди.
Тому просто для тих, хто перший раз, ця інформація буде цікава, тому що, я ж кажу, приїхати можна, але от треба знати, знаєте, місцевість. Тому хто перший раз, він наче по GPS їде, куди йому покаже. А от місцеві, вони вже знають, або хто був вже багато разів, вони вже знають локацію, де краще вийти, де краще підійти. Тому путівник, як кажуть, не завадить. Але путівник місцевих або вже бувалих, <laughs> хто вже тут побував. От. А, ні, ні, мені не наліво. Так, ну ось те, що я хотіла сказати. Все, до зустрічі вже на місці.